Слава Богу, дорогі брати і сестри! Всі ми з вами протягом останніх декілька років спостерігаємо за тим, як державні чиновники та засоби масової інформації розколюють українське суспільство. Із мільйонів прихожан Української православної церкви роблять ворогів держави. Задаєшся питанням, чому так стається, адже Українська православна церква засуджує війну Росії проти України. Прихожани Української православної церкви сьогодні воюють і захищають державні кордони України. Українська православна церква щоденно надає допомогу військовим та всім, хто цієї допомоги потребує. Українська православна церква щоденно молиться за Україну, за її військо, за владу і за всіх українців. І в сьогоднішній день ось хотілося би розповісти, розповісти, скільки саме Українська православна церква молиться. І хочеться взяти до прикладу Божественну літургію, саме головне богослужіння, яке звершується в православних храмах.
Вперше під час Божественної літургії священник молиться за державу та православних українців на проскомідії. Проскомідія – це перша частина літургії. Священник з просфори виймає частичку з такими словами: «Помяни, Господи, богохранимую страну нашу и православных людей ея». Слід також зазначити, що кожна країна, вона Богом хранима, і Бог оберігає ту країну, в якій до нього моляться. Проте, якщо в країні з Богом воюють і принижують людей, віруючих в нього, то відбувається все навпаки. Також під час проскомідії священник з просфор виймає частички за живих і померлих, в тому числі і за військових. Друга частина Божественної літургії розпочинається возгласом священника «Благословенно Царство» та мирною єктенією. Ця єктенія має таку назву від того, що ми по-особливому просимо миру. У мирі ми просимо Бога о свишнім мірі і спасінні душ наших. Ми просимо миру для всього світу, щоб в кожному куточку нашої планети був мир. Також в цій єктенії ми просимо за Богом храниму державу нашу, за владу та її військо. Усі богослужіння в храмах Української православної церкви звершуються церковнослов'янською мовою. На цій мові місто називається градом, а село – вєсю. І на мирній єктенії ми просимо Бога за кожне село нашої держави, за кожне місто, за країну та всіх людей, які вірою тут живуть.
Також ми молимося за ізобіліє плодів земних, за мирні часи, молимося за всіх плаваючих, подорожуючих, недужних, страждущих, полонених і молимося за їхнє спасіння. Коли гинуть ні в чому невинні люди, коли діти втрачають своїх батьків та стають сиротами, коли матері плачуть над могилами своїх вбитих дітей, це все велика трагедія та скорбота. І ми просимо Бога, щоб Він позбавив нас від всякої скорботи, гніва та нужди. Після читання Святого Євангелія слідує сугуба єктенія, де ми також молимося до Бога о богохранимій стране нашей, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Також на цій ектенії вставляються особливі прохання, де ми молимося за всіх живих, в тому числі і військових. Просимо Бога, щоб Господь дарував мужність нашим захисникам, зберіг їх цілими та неушкодженими, тих, хто в полоні, повернув додому, а поранених вилікував. Після сугубої ектенії Священний Синод Української Православної Церкви благословив читати особливу молитву, в якій ми просимо миру українській землі, позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ, зберіг тих, хто у відчаї та втратив свої домівки. Молимося і за тих людей, які допомагають нужденним. Просимо Бога, щоб Господь умудрив владу, позбавив полонених, зцілив хворих та дарував перемогу. Під час Божественної літургії ми також молимося за всіх від віку спочилих православних християн, в тому числі і військових, які загинули, захищаючи нашу державу. Просимо, щоб Господь простив їм їхні гріхи та помістив у тому місці, де перебувають праведники. Під час Великого Входу, коли священник переносить святі дари жертвенника на престол, священнослужителі просять Бога за предстоятеля церкви, за правящого єпископа, за церковний клір, а також просять Бога, щоб він пом'янув у своєму царстві Богом храниму державу нашу, владу і військо. Після того моменту, як хліб та вино стали тілом та кров'ю Господньою, священик читає таємні молитви, в яких також молиться і за державу, і за владу, і за військо, та просить для них мирного правління. В ще одній таємній молитві, яка читається в алтарі, священник просить, щоб Господь пом'янув місто або село, де він проживає, пом'янув кожне місто нашої держави, нашу країну і тих, хто вірою в ній живе. Також священик просить за всіх плаваючих, подорожуючих, недужних, страждущих, полонених і молиться за їхнє спасіння. Уже в самому кінці Божественної літургії читається заамвонна молитва, в якій проситься миру для всього світу, для церквів, для священників, для війська та всіх людей.
Щойно ми побачили, скільки раз під час Божественної літургії в храмах Української Православної Церкви моляться за Україну, за її владу, за військо і весь український народ. Звичайно, кроме Божественної літургії є також вечірні та ранкові богослужіння, є різні канони, акафисти, молебні, де ми молимося також за Україну, за її перемогу, за мир в нашій державі. Також щоденно ми молимося і звершуємо панахиди за полеглих військових, які віддали своє життя, захищаючи державні кордони нашої держави. Але не дивлячись на всі ці труди, які ми робимо заради перемоги України, знаходиться дуже багато людей, які захоплюють храми Української Православної Церкви. Приходять люди, які до цих храмів взагалі не мають ніякого відношення і щось хочуть забирати. На державному рівні, на рівні Верховної Ради, хочуть заборонити Українську Православну Церкву. І хочеться задати запитання, кому це вигодно, для кого ви дієте в такому випадку? Якщо ви закриваєте наші храми, якщо ви не дозволяєте мамам приходити в наші храми і молити за своїх дітей, які сьогодні на фронті, якщо ви не дозволяєте жінкам приходити в храми і молити за своїх чоловіків, які сьогодні захищають Україну, то для кого ви працюєте? На чий бік ви стаєте? Що ви доброго робите для України? Дайте нам спокійно молитися, і ви побачите, як розквітне наша держава. Не ворогуйте з Богом, моліться Богу, і Бог допоможе нам перемогти.